Термогігрометр E T дев'ятсот тридцять один призначений для вимірювання температури і відносної вологості навколишнього повітря. Діапазон вимірювання температури від мінус двадцяти до сімдесяти градусів Цельсія, відносної вологості від нуля до ста відсотків. Додатково визначає температуру точки роси. Термогігрометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Увімкнення термогігрометра. Підсвічування дисплею. Кнопка C F призначена для вибору одиниць вимірювання температури. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись назад. При короткому натисканні на кнопку Max-Min на дисплеї фіксується поточний результат вимірювання температури і вологості. Подуємо в датчик. Hold. Зафіксовано поточний результат вимірювання. Зняли фіксацію. Якщо кнопку Max-Min натиснути і потримати, термогігрометр відображує максимальне і мінімальне значення температури і вологості, які були досягнуті під час вимірювання. Щоб вийти з цього режиму, слід натиснути і потримати знову кнопку Max-Min. Вийшли. При короткому натисканні на кнопку Set можна вмикати і вимикати автоматичне вимкнення термогігрометра. Значок, який вказує, що термогігрометр у випадку бездіяльності через декілька хвилин автоматично вимкнеться, нема значка. Тепер термогігрометр буде працювати до тих пір, поки не розрядиться його батарейка або його не вимкнуть кнопкою. Повернули назад автоматичне вимкнення. Якщо кнопку Set натиснути і потримати, можна проглянути температуру точки роси. Dew. Температура точки роси. Щоб повернутися до перегляду звичайної температури, слід знову натиснути і потримати кнопку Set. Повернулись. Вимкнення термогігрометра. В термогігрометрі передбачена можливість калібрування по відносній вологості. Для цього слід натиснути кнопку Set і увімкнути термогігрометр. Тепер кнопкою з лампочкою і C F можна скоригувати показання відносної вологості. Коли налаштування зроблено, слід знову натиснути кнопку Set. Налаштування завершено.